Бойовики з так званих ДНР та ЛНР за підтримки росіян і надалі ведуть активні бойові дії. Ворожі сили намагаються розширити зону конфлікту та збільшити площі підконтрольних їм територій. Не припиняються обстріли українських позицій з артилерії, мінометів, гранатометів, танків та градів.
Запеклі бої відбуваються поблизу селища Санжарівка Артемівського району Донецької області, що на лівому фланзі наших позицій у Дебальцево. Бойовики атакували взводний опорний пункт Збройних сил, шість разів обстрілявши його з системи «Град».
Через військові дії тимчасово припинив роботу контрольний пункт Гнутове на дорожньому напрямку Новоазовськ, Красноармійськ, Талаківка, Маріуполь. Також закритим залишається контрольний пункт Станично-Луганське. Там бандити пошкодили автомобільний міст. Вдаються терористи і до диверсій з документами наших громадян.
Керівництво незаконних збройних формувань проставляє в особистих документах громадян України, а це паспорти, трудові книжки, медичні довідки, довідки з органів житлово-комунального господарства тощо, печатки так званих ДНР та ЛНР.
Упродовж останньої доби активізувалася російська військова авіація поблизу кордонів з Україною. За інформацією наших спецслужб, у Ростові-на-Дону час від часу приземляються транспортні літаки Іл-76 з невідомим вантажем. Нарощує Росія бойовий потенціал військово-повітряних сил і на території окупованого Криму.